Коломийські спортсмени знову здобули найвищі нагороди. Наші пауерліфтери стали найкращими у чемпіонаті України з жиму лежачи та класичного жиму лежачи. Спортивне дійство розпочалося дев'ятого березня у Кам'янці-Подільському.
Чемпіонат України з жиму лежачи та класичного жиму лежачи в Кам'янці-Подільському розпочався дев'ятого березня і триває досі. В ньому беруть участь спортсмени різних вікових груп. На помості вже встигли позмагатися жінки та чоловіки. Наші краяни, відомі пауерліфтери, показали найвищі результати. Серед жінок у ваговій категорії понад вісімдесят чотири кілограми чемпіонкою України стала заслужений майстер спорту України Інна Оробець. Серед жінок «Мастерс один» золоту медаль завоювала Віра Говтова. Серед чоловіків «Мастерс три» чемпіоном України став депутат Коломийської міської ради чотирьох скликань Андрій Божик. Тренуються спортсмени під керівництвом заслуженого тренера України, заслуженого працівника фізичної культури та спорту Василя Оробця. Після завершення змагань коломияни ще будуть гідно представляти місто на національному помості.